Вітаю, друзі! Інавгурація Путіна, вона ж майбутня коронація. Ну, зрештою, про те, що відбулося сьогодні в Кремлі, що не помітили засоби масової інформації українські та українські політологи, але помітив я, український історик Олександр Алфьоров. Коронація, контрнаступ, все-все. І трактування подій майбутнього. По суті, пряма мова, що буде він робити. Друзі, зауважу, що для Путіна це вже, п'ятий раз президентства. Медведєва можна алкоголіка не рахувати, але з 2000 року він перебуває при владі. З 2000 року 24 роки. Тобто люди, які народилися тоді, при першому президентстві, вже закінчили університети, і вже багато хто з них на так званому СВО закінчив своє життя. Ну, я не знаю, як це бути, коли за цей час змінилося там щось 5 американських президентів, змінилось 7 прем'єр-міністрів Британії, а він все і досі, і досі, і досі. Що всі помітили, що це дійсно геронтократія вищого зразку, коли все начебто так нормально, церемоніал, гусарчики, то сьо, але люди, які з ним 20 років при владі, вони нагадують оце от політбюро СССР. Ну, маємо, що маємо. Отже, друзі, тепер хотів би зауважити, що дійсно на інавгурацію Путіна приїхало там 6 чи 7 європейських країн представників, але більшість відмовилися. І що нам треба тут історично підкреслити, що у нас є зараз з вами, українців, унікальний шанс зіграти свою міжнародну дипломатичну гру. Лідер Китаю поїхав не на інавгурацію, а поїхав в Європу. Правда, цікаво, що робить Сі Цзіньпін не зі своїм союзником, відмежовується. А от про це трошечки згодом, як ми, українці, можемо зіграти на цій карті. Отже, тепер те, що Путін сказав. Я процитую кілька фраз буквально, не буду довго мучити, бо промова сама була коротка, але цитую мовою оригіналу, язиком Пушкіна, органом. Перша ж його фраза. Хочу сердечно поблагодарить граждан России во всех регионах нашей страны, жителей наших исторических земель, отстоявших право быть вместе с Родиной. І тут відразу ми з вами розуміємо, що а що таке історичні землі Росії, про які говорить Путін? Це Аляска, це Варшава, Фінляндія, може Кенігсберг, ну той, що став Калінінградом і став вже історичною територією. Але очевидно, друзі, що нам треба говорити про те, що сьогодні, як ніколи, ми маємо говорити, що історичною землею Росії є територія, частина території Китаю, Маньчжурія, яка була свого часу, належала окупована китайцями, з китайцями окупована Росією. І от нам зараз би бити цю карту, що навіть Микола II планував відкрити там, на території окупованих китайських земель, так звана по залізній дорозі до Харбіна, він планував відкрити там Жовту Русь. Ну, є Біла Русь, Велика Русь, Мала Русь, а там жовту. І нам треба сьогодні цим користатися і показувати, демонструвати Сі Цзіньпіню, що насправді ось він, Путін, говорить про історичні землі. Жовта Росія, привіт. Отже, далі, друзі, що нам необхідно, процитую далі його. І тут відразу скажу, що право історичних земель, ну зрозуміло, де історична земля Росії з'являється, то це все їхнє. І, ну, я думаю, що скоро почнеться в Росії війна за Аляску, а у Китаю за Маньчжурію. Ну, бред. Далі йдемо. Цитую. «Хочу поклониться нашим героям-участникам специальной военной операции, всем, кто сражается за Отечество». Друзі, чи може бути героєм людина-окупант? Це ж поза межами банальної етики. Давайте зрозуміємо, що коли вояк на чужій території, то він або союзник, або окупант. Вони нам не союзники, вони окупанти. Чим вони пишаються? Яким отечеством? Тож знову починається включатися от м'ясорубочка з русского мира. Ну, для м'ясорубки треба м'ясо. Отже, так звані герої так званої СВО, захищайте своє отечество на чужих територіях, як пропоную вам це робити Путін. Ну, але, звісно ж, це історія про тотальну брехню. Йдемо далі. Цитую. Мы не отказываемся от диалога с западными государствами. Выбор за ними. Ви знаєте, тут відразу згадав анекдот про діалог, коли кум до кума приходить, і Петро каже Василю: Василю, давай вип'ємо. А Петро каже, та от там дружина, теща. А Василь каже, проведи з ними діалог. Це як Путін каже, ми не відказуємося діалогом. Проведи з ними, каже, кума, діалог. Прийди додому, так каже, я хочу вас запросити на діалог. Отак от, щосили грякни по столу кулаком і скажи, я йду бухать, хто в домі хазяїн тут? І вони все зрозуміють, це діалог. Приходить цей кум додому і каже дружині, те, що якраз на кухні там шкварять, щось готують. Він каже, я хочу з вами діалог провести. Теща каже, ну давай. І цей кум як бере по столу, як грякне кулаком. І каже, хто в домі хазяїн? Теща з розмаху, як сковорідкою його бах по голові. І той бідолаха аж під стіл забився. Тут кум заходить і каже, о, де ж Василю тут, а? А теща каже, так під столом сидить. А що ж під столом? Та діалог проводив з нами. І що діалог? Каже, ну що діалог? Сказав, що він хазяїн. Так а чого ж він під столом сидить?
Він хазяїн, де хоче, там і сидить. Ось так, от, друзі. Тут діалоги з Росією – це те, що застерігав ще свого часу Отто фон Бісмарк, коли казав, що неможливо з Росією ніяких діалогів, бо коли вона хоче говорити про діалог, знайте, що вона готується до війни. Правда, який мудрість, якій понад 150 років. Уявіть собі, що діалоги з Росією ніколи не закінчувалися позицією, жодної консолідованої. Росія вміє тільки або підписувати капітуляції, або під діалогом вона приховує подальшу накопичення зброї та, власне, діалогами. Сьогодні Путін та його Лавров, ця от маска коняки, вони діалогами намагаються щось створити в ООН, на інших міжнародних майданчиках. Діалоги. Це, очевидно, знову чергова порція брехні для самої Російської Федерації, для самого населення, яке думає, що отакий шляхетний у нас хазяїн. Далі цитую Путіна. Россия – страна цивилизация, объединенная русским языком и нашей многонациональной культурой. Росія – страна цивілізація, да. Тільки чомусь в цій страні цивілізації театр принесли, скажімо так, з території України, освіту принесли наші києво-могилянські випускники. Чомусь в цій страні цивілізації мова штучна, принесена книжна мова церковна з Києва. Чомусь в цій страні цивілізації немає християнських центрів, хоча вони позиціонують себе християнською державою, а всі християнські центри належали тут, на території України. Це Києво-Печерська лавра, це Софіївський собор, це Десятинна церква. Ось де вони, центри цивілізації християнської в Східній Європі. І одночасно з тим, знаєте, страна цивілізація, але все ж таки вони не кажуть блінчик з маслом, а користуються словом бутерброд. Ну, це між іншим. Страна цивілізація – це цікаво, яка об'єднана русским язиком, безперечно. І це абсолютний посил до того, що іншої мови в цій страні цивілізації бути не може. І підтверджується це тим, що на українських етнічних землях закрили всі школи на Кубані, на Слобожанщині, на Далекому Сході, позакривали всі українські школи, українські класи ще до того, як почався напад Росії на Україну, до 2014 року, за багато років. Отже, російська мова – це мова як ідентифікатор. І він про це говорить, Путін. І іншої мови для них не буде. Тому це така, знаєте, галочка. Потім я про Кадирова скажу, що Кадиров сказав. І тут буде ще один величезний нюанс. Друзі, ще дві маленькі цитати зовсім. Наступна. Сегодня, по сути, мы держим ответ перед нашей тысячелетней историей и нашими предками. Якби Путін знав би, хто його предки, ну не про прадіда, там, діда, який був кухарем в Кремлі, але про тисячоліття Росії. Come on, ей, Путін, випий пігулки. Про яку тисячолітню Росію ти говориш? Ваша держава Вона з'явилася на карті світу виключно наприкінці 15-го, початку 16 століття, 500 років тому, коли розпалася Золота Орда, і ви з перегною висунули свої голови. Які тисячолітні історії. І останнє, чим закінчив свою доповідь Путін сьогодні, друзі, фразою «Вместе победим». І я не розумію, до чого тут ця фраза, це на них. Тобто він реально говорить насправді про війну. На інавгурації президент держави говорить про якусь побєду вместе, над кимось. Тобто він заходить у війну вже остаточно. Ну, не знаю. Тепер про коронацію, друзі. Зараз я про коронацію та русский язык і Кадирова. По-перше, що ж відбувається обабіч цього? Кадиров після інавгурації говорить таке, що найближчим часом треба забрати Одесу та Харків. І ті українські регіони, де є русскоязичне населення. Друзі, псевдолідер Чечні говорить про русську мову як те, куди йти треба арміям Російської Федерації і чеченцям. Оце вже абсолютно безглузда історія. Не за свою мову він говорить, Кадиров. Він говорить за мову чужу для нього, але така, що маркує якісь наступи армії. Тому, друзі, мовне питання, щоб не було, воно важливе. І тепер, так мовити, вишенька на торті. Це псевдопатріарх Гундяєв Кирил, який взагалі повністю, ну, неймовірно відмітився в цій всій історії. По-перше ж, бачите, інавгурація між Пасхою, Великоднем, та Днем Побєди, Побєдобєсія, посерединці. На пасхальній службі Великодній Гундяєв що сказав? Спасибо всем тем, кто защищает, цитую, священные пределы России. Знов таки, людина під каблучком. Але він так прогнувся, як ніколи б не прогнувся б ніколи жоден представник духовенства. Бо він реально визнав, що служить сатані. Друзі, Гундяєв після інавгурації, там же була у них ще маленька імпреза, цей псевдопатріарх, єретик, службу відслужив для Путіна, де він сказав наступне. Чтобы конец века и означал конец вашего пребывания у власти. Це прямий аналог до того, що конец века, ну, зрозуміло, що не проживе Путін до кінця 21 століття. Це прямий просто проголошення псевдопатріархом Гундяєвим про те, що конец века буде конец вашого пребывания у власти. Гундяєв абсолютно точно перейшов на сатанинську риторику. Ось він визнає Путіна ким? Князем світу цього. Але ще більш крутіше Гундяєв сказав інше, коли він зустрічав Путіна, До президента псевдопатріарх звертався ваше преосвященство, да? Як до президента. Але після інаугурації Кирил Гундяєв звернувся до Путіна: «Ваше височество». Опа! Готова нова концепція. Нікого не здивує те, що Путін, який собі намазав 87% голосів, вже має думки про коронацію. Так от, друзі, в чому секрет? Справа в тому, що в 22-му році, коли почалася ця повномасштабна війна, від Путіна приходили до Гундяєва люди з питанням, а чи не може патріарх, псевдопатріарх, коронувати Путіна на царство? І тоді Гундяєв, це все інформація, скажімо так, агентурна, яку мені продавали. І тоді Гундяєв сказав, що поки ні. Але тепер, друзі, очевидно, що все йде до цього.